Доброго вечора, друзі. До нас залітає в розборку такий транспортний засіб Hyundai Kona. І він дуже, дуже-дуже сильно пострадав. Дивіться, як він постраждав. Так, друзі, пробіг цього автомобіля всього-навсього тридцять п'ять тисяч миль. Состояние його до Д Т П було в ідеальному стані. Якось так, друзі. Спідометр вже не буду знімати, вже зніму вам завтра покажу, бо не хочу вже трошки запакувати, щоб там не цього. Реальний пробіг тридцять п'ять тисяч миль. Якось так, друзі, двохлітровеньк, двохлітрова на автоматі, передньоприводний. Hyundai Kona у розборці. Кому треба, пишіть, дзвоніть, телефонуйте.